Господь все бачить. Він знає, який ти. Він знає все в твоєму серці, Він знає твої думки, навіть твої грішні думки. Бог це все бачить і знає. І секрет не в тому, що ти робиш публічно, а в тому, що ти робиш приватно. Як би ти не малював своє публічне, як би ти не малював своє зовнішнє, це не має сенсу, тому що все відбувається від приватного. Тому я сьогодні хочу проповідувати про приватне життя. Тобто життя, яке скритне, яке ніхто не бачить, але саме там відбувається щось, що будує твоє реальне життя. Якщо ти сьогодні замислюєшся про якийсь успіх, про якісь досягнення, все це відбудеться тільки тоді, коли ти замислишся про своє приватне життя. Тому що все просто, все, що ти маєш зовні, це все результат твого приватного життя, особистого життя. Життя, в якому тебе ніхто не бачить. Тебе всі бачать там в сторіс, в твоїх постах, на служінні. Але саме там, де тебе ніхто не бачить, от там реальний ти. От там справжній, справжній ти, такий, як ти є. І питання не в тому, що тебе світ не сприймає таким, як ти є, або ти не хочеш себе показувати цьому світу таким, як ти є. А питання в тому, що ти нічого не робиш, щоб перестати бути таким, як ти є, і стати кращим. І це можливо тільки, якщо налагодити своє приватне життя. І якщо ми дійдемо, а це повинно відбутись колись в нашому житті християнському, коли наше приватне життя, воно не буде особливо відрізнятись від зовнішнього життя. Ми будемо однаковими. Я кажу за якісь внутрішні речі, які можна імітувати, а можна реально їх мати в своєму житті. Можна імітувати смирення, можна імітувати любов, можна імітувати якісь речі в церкві, але краще, і це є плодом нашого життя, якщо це є дійсністю нашою. Давайте відкриємо Матвія, шостий розділ, п'ятий вірш. І коли молитеся, не будьте як ті ліцеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям.
Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Що Ісус акцентує нашу увагу на тому, щоб ми приходили таємно. Тому що коли ти робиш щось таємно, коли тебе ніхто не бачить, окрім Бога, то це дійсно щиро. Давайте будемо чесними. Хто до кінця розуміє, що таке піднімати руки під час молитви? А є хто не, не, не до кінця розуміє. Ну, ви не признаєтесь, я, я розумію. Але іноді, іноді ми робимо це, тому що це роблять всі в церкві. Ну, так, так мої батьки роблять, і я буду піднімати руки. А ти задумайся, для чого ти це робиш? Наприклад, для чого ми е, заплющуємо очі? Часто дивишся, ну, багато хто не заплющує очі. Ну, окей, не хочеш цього робити, але в цьому є сенс. Якщо ми заплющуємо очі, то ми робимо це для чогось. В цьому є якийсь сенс. Тобто ми зараз, в цей момент, ми відволікаємось від цього зовнішнього і ми зосереджуємось на нашому серці. Тому що саме там до тебе приходить Ісус. Саме там у тебе відбувається з Ним зустріч. Не зовні, а всередині. Господь все бачить. Він знає, який ти. Він знає все в твоєму серці. Він знає твої думки. Навіть твої грішні думки. Бог це все бачить і знає. Питання тільки в тому, чи готовий ти відкритись настільки йому, щоб він увійшов в твоє життя, щоб він дав тобі свій шлях, і потім явно це відобразилось в твоїх плодах, в твоєму житті, і ти дійсно став кращим і ідеальним в очах Господа, а не в очах цього світу. І секрет не в тому, що ти робиш публічно, а в тому, що ти робиш приватно. Секрет будь-якого успіху не в тому, що ти робиш публічно перед кимось, комусь щось показати, але секрет успіху, секрет в тому, що ти робиш приватно, коли ти робиш щось потаємно. Відкривай своє серце для того, щоб бути в тому місці, в якому тебе ніхто не бачить, але там тебе бачить Бог.
Тому що я всіх вас люблю, друзі, але Бог найважливіший для мене. А вже ж Бог в вас. І Яков каже, що якщо ти кажеш, що любиш Бога, але не любиш людей навколо тебе, то ти брешеш, да? А вже ж це зрозуміло. Але якщо предстане такий вибір, маю надію, що цього не буде, але я оберу Бога завжди. Буду намагатись це робити. І запрошую вас до цього, щоб ми з вами зрозуміли, що як би ти не малював своє публічне, як би ти не малював своє зовнішнє, це не має сенсу, тому що все відбувається від приватного. Ми багато кажемо за цей приклад фундаменту, да? Його ніхто не бачить. Він там в землі, але на ньому все тримається. Від того, який він, залежить, скільки, наскільки довго або вище і красивіше буде виглядати будівля. І знаєте, що я бачу в житті Ісуса? Що Він не просто це казав. На протязі всіх чотирьох Євангелій ти можеш бачити, що Ісус постійно що робив? Усамітнювався. Ісус постійно уходив в це приватне життя, щоб його ніхто не бачив, окрім його Отця Небесного. Ісус це робив. І е, можна сказати, що Ісус, Син Божий, все зрозуміло, що Він прийшов на землю. Ні, друзі, Він був людиною. В, у Ісуса були спокуси. У Ісуса так само, як у нас з вами, були думки про те, що Він може якийсь не такий, що в нього нічого не вийде, що Він слабкий, що Він не в, не в тій сім'ї народився і так далі. От все, що ми можемо сьогодні думати, уяви, що про це міг думати Ісус. Але що Він з усім цим робив? Він усамітнювався і шукав Господа. І він спілкувався з ним. Марка, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. Ісус, коли казав, що роби це таємно, і Бог дасть тобі явно, Він сам це робив таємно, в пустинне місце, там, де нікого немає. Він там молився, він брав піст на сорок діб, він був там в пустині, і він молився і шукав Господа. І не тільки цей піст, це було е, на протязі всього його служіння. Він усамітнювався, він шукав пустинні міста, він шукав, де може знову порозмовляти з Господом, поспілкуватися з ним і отримати від нього силу, про яку ми казали.
Нещодавно ми казали про Божу силу. І Божа сила в твоєму житті, вона буде отримана тобою саме в приватному житті. Тому задай собі питання, хто ти, коли тебе ніхто не бачить? Який ти? Чи дійсно ти будеш Богу до вподоби таким, який ти в приватному житті? Хто ти, коли тебе ніхто не бачить? Хто ти в приватному житті? Чи збігається це з твоїм публічним, що ти малюєш для інших, щоб показати, який ти, щось сказати, щось розказати? Чи дійсно ти є таким? Тому задай собі це питання. Луки, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. А він відходив у пустинні місця і молився знову. Ісус відходив у пустинні місця і молився. І знаєш, він, це, це те, що він робив там. Потім ми читаємо цей вірш, а потім нижче ми можемо читати в будь-де, в будь-яких главах можемо читати, що Ісус зцілив когось, Він воскресив когось, Він зробив якесь чудо. І це був плід того, що Він робив в приватному житті. Можливо, сьогодні ти не бачиш якогось дива в своєму житті, зовнішньому, тому що чогось немає в приватному. Ісус каже, все, що я роблю, я роблю, що мені каже Господь. Як я узнаю про те, що мені каже Господь, я йду в таємну кімнату. Усамітнююсь, шукаю Господа. Там Він дає мені сили, а потім це проявляється в тому, що я можу створити чудо. Я можу зціляти. Там мені Він дає це володіння над будь-чим в моєму житті. І я бачу, щоб це відбувалося в нашому житті, в приватному, нам потрібно прийняти якийсь виклик в своєму житті. Нам потрібно від чогось відмовитись. Наприклад, дуже просте, в тебе є телефон в руках, і в ньому є якісь додатки, без яких ти не можеш жити. І саме вони тебе відволікають від того, щоб йти в цю таємну кімнату. Саме вони тебе дуже часто вговарюють за те, щоб ти, ну потім, давай потім, щас, ще трохи і все. І це трохи там часами може відбуватися. І знаєш, радикальне мислення – це коли ти береш цей додаток і просто його видаляєш. Просто його видаляєш, тому що ти розумієш, що він тобі не потрібен зараз. Тому що ти бажаєш будувати своє таємне життя з Господом більше, ніж своє зовнішнє.
Багато хто може втрачати багато часу для там, фотографій, відео, щоб це все вилізати, зробити з цього конфетку, щоб це було ідеально. А що, якщо цей час витратити на молитву, на спілкування з Господом в таємному місці? Потім роби все, що хочеш. Але це потрібно, щоб було на своєму місці. І ось ці ж такі кроки, які ти можеш робити, радикальні, відмова від чогось, просто видалення цих додатків, видалення цього світу взагалі, на, може на будь-який, на деякий час, щоб е, зосередитись на Господі. І всі ці кроки, які ти не робив або не міг робити до цього, вони визначать, наскільки високо тебе підійме Господь. Тому те, наскільки далеко ти готовий піти в присвяті Богу в таємному місці, визначить те, наскільки високо Бог підніме тебе зовні. Наскільки далеко, наскільки сильно ти цього бажаєш, що ти можеш відмовитись від будь-чого в своєму житті. Воно визначить те, наскільки Бог зможе тебе підняти в твоєму житті. Тому що Біблія каже, що твоє таємне, воно визначає твоє явне. Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Біблія каже, що перш за все треба шукати Царства Божого. Де Царство Боже знаходиться? Всередині тебе. Зараз воно знаходиться всередині тебе. Перш за все. Царство Боже – це перш за все те, що важливо для Бога, що важливо для Нього. А, а Він каже, йди в таємне місце. Щас початок року, друзі. І ще не пізно щось змінити в своєму житті. Завдати якийсь темп або цей радикальний крок, який визначить, визначить весь цей твій рік. Можливо, ти можеш замислюватись за двадцять третій рік і згадати його початок і кінець, і, можливо, в тебе в такий висновок, що, в принципі, нічого не змінилось. Тому що ти нічого не зробив для цього. Можливо, ти починав і закинув це. Можливо, в тебе щось не вийшло, і ти розчарувався. Але сьогодні новий рік.
Нова можливість, щоб тобі стати новим, щоб тобі змінитись. Я скажу, так, а вже ж я скажу, що почни читати Біблію, зроби собі такий список цілей на цей рік і напиши читати Біблію більше, молитись. Але й напиши там видалити додатки, контролювати екранний час. Можливо, попросити когось, щоб дати йому можливості, можеш мене контролювати, можеш дивитись за мною, свого друга або ще когось, лідера, батьків. Просто зроби це. Визнач ці території в своєму житті, і нехай вони ведуть тебе. Все таємне, воно стане явним. Це як закон сіяння та жатви. Тобто, коли ти сієш щось, це приходить до тебе. І Біблія каже, Марка чотири двадцять два, тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Будь-яке таємне життя розкриється одного разу. сто відсотків. Як би ти це не скривав, твоє таємне життя одного разу відкриється. Не сьогодні, не напрягайтесь, я бачу, що, та, ну, щоб всі впізнали, що я там роблю. Твоє таємне життя відкриється. Знаєш як? В плодах твого, твого життя. Ось що буде через рік в кінці цього року. Ось просто подивитись на твоє життя. Це плоди того, що ти робив в таємному житті. Якщо ти хочеш в кінці цього року опинитись на якій, на якійсь там вершині свого життя або якоїсь сфери, подумай про таємне, про приватне життя.